До речі, всі поводки, які ми ловив, я зараз їх полишав, пов'язав всі нові. Тобто вони зв'язані були вчора, але були десь клювання, десь рибу тягнув і відразу хочу переходити на нові гачки. Напевно, після кожної риби буду новий поводок робити. Ну от і ті насадки, які лежали вночі. Так і результату нам не дали. Та й все, от чим я бавлюся. Баланс, Squid Bloodworm, тигровий оріх, кукуруза, жовтий балансик. Маю ще сісіморовські такі попапи. Я їх на зігрік ставлю. Ну і насадки от Донні Бойл 20 мм. Ось такого плану. І сквіт. Там криль був, а це є сквіт. Все, попапи взагалі не працюють. Я пробував і вчора, і вже сьогодні зранку. Ось мій улюблений кисла груша не спрацював. До речі, сітка, бачите, скільки залишилось, 25 метрів. Я брав от Баунті 25 мм. Що, чекаємо клювань.